Ми раді бачити всіх вас. Значна подія об'єднала нас. Спасибі всім, що час знайшли і з нами радість розділить прийшли.
Здійснилась мрія заповітна. Нас їдальня школи знову зустрічав.
Шановні гості, ми раді вітати вас на святі, присвяченому відкриттю шкільної їдальні.
Прийшли до нас на свято щирі люди, добрі люди, які допомогли нам в цьому.
Хлібом сіллю вас вітаєм, щастя і добра бажаєм. Під веселий гарний спів ми кланяємось вам всім.
Ми відкриваємо двері шкільної їдальні.
Право для перерізання стрічки надаємо міському голові Анатолію Белею.
Приміщення шкільної їдальні настоятеля церкви Святої Параскевої отця Петра.
Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас усякої скверни, спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наші, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Хто живе під опікою Вишнього, той під покровою Бога Небесного селиться. Каже він Господеві: ти заступник мій, пристановище моє, і ти Бог мій, і я надіюся на нього, і він врятує тебе від сітки ловецької, і від слова напасного. Він своїми плечима закриє тебе, і під крильми будеш мати надію, зброєю оточить тебе, і вся є правда його. Ти не злякайся страшного нічного, ані стріли, що летить удень, ані чуми, що ходить у темряві, ані зарази, що нівечить у південь. Упаде з боку тебе тисяча, а праворуч 10 тисяч, проте до тебе не наближиться. Тільки очима своїми будеш ти позирати на заплату грішникам і бачити, бо ти, Господи, надія моя, ти Вишнього вибрав всім пристановищем, не прийде до тебе зло і зараза не наблизиться до тіла твого, бо ангелам своїм накаже він про тебе, берегти тебе, що всім дорог твоїх, вони на руках понесуть тебе, щоб ти ногою своєю не спіткнувся об камінь, ти на аспида й василиска наступиш, і потопчеш лева та змія. Він на мене надіявся, за те визволю я його, обороню він возвав ім'я його, кликати він до мене, і він вислухав його. За ним я буду у журбі, і визволю і прославлю його, довготою віку наділю його, і дам йому побачити спасіння моє.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Як Закхеєвому домі стало спасіння Твоїм, Христе, завітання, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, і з ним святих Твоїх ангелів, мир свій подай домі цьому, їдальні, милостиво поблагослови його і всіх присутніх, хто буде тут працювати, споживати. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що на висоті живеш і на все споглядаєш, Ти поблагословив дім Леванів при завітання Якова, дім Панвілів завітання Йосипа, Ти благословив дім Ідери Арсенія Кивота, і за днів пришествія тілі Христа, Бога нашого, подав був спасіння дому і Закхеєві, то сам нині поблагослови дім цей, їдальню, і тих, що в ньому будуть працювати і споживати, страхом своїм охорони, збережи їх здоровими, від супротивників пошли своє благословіння, з висоти оселі своєї поблагослови, примнож усе добре домі цьому, бо Ти єси належить милувати і спасати, Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується.
Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Поблагослови, Господи, дім цей, їдальню, наповни його Твоїм земним добром і тих, хто в ньому буде благочестиво працювати і споживати, від усякого зла випадку здоровими збережи, і подай їм усякий достаток Твого небесного і земного благословіння, і як щедрий помилуй з великої ласки Твоєї. Премудрість, прости, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу того часу Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звав Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. Забігши вперед, виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив Закхею: «Зараз додолу зійди, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, прийняв його з радістю. А всі, як бачили це, почали нарікати і казати: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей, промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого віддам убогим, а коли кого скривдив чим, верну вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні в дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти, спасти, що загинуло».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь послав своє благословіння на дім цей, їдальню і на слуг Твоїх, директора з вчителями, з учнями, всіх, хто тут працює, за керівництво все ОТГ, старосту, голову ОТГ і всіх присутніх батьків і матерів, що послав їм свого милостивого ангела, який буде оберігати і охороняти від усякого зла, і буде наставляти чинити всі чесноти, виконувати Христові заповіді, щоб Господь зберіг від голоду, згуби, землетрусу, потопу, від огня, меча, нападу чужинців, всякої смертельної рани, щоб дав вам здоров'я, наділив довголіттям, всьому збагатив. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і суші моря далече, милости, милости буди, Владико, до гріхів наших помилуй нас, бо Ти милостивий і чоловіколюбивий Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господарям дому цьому, директорові школи, начальнику ОТГ і всім вчителям, дітям, працівникам, всім присутнім, їхнім батькам, матерям, всім дітям і всім присутнім подай, Господи, щасливе, спокійне життя, здоров'я, спасіння, праці добрий успіх, збережи їх на многая і благая літа.
Многая літа, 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 многая літа.
Слава Ісусу Христу! Високоповажні гості, Анатолій Андрійович, все ваше керівництво, тут є директор школи, директор освіти, всі батьки, діти, учні. Для нас сьогодні велике свято, тому що це буває рідко таке, що не тільки приїжджають гості в село, але ще і роблять добру справу. Як сказав апостол Павло, коли посвячується в церкві люба річ, як це добре, що браття вкупі, що Творять добрі вчинки, і воно посвячується молитвою на благо своїм рідним, близьким, знайомим, тобто друзям. І говорить народна мудрість, що в єдності сила народу, щоб ми і далі продовжали, тим більше ми сьогодні повинні бути єдині, як ніколи, коли йде в нашій державі війна, повинні прикладати всі зусилля, всіх єднати і будувати, творити добрі справи, щоб перемогти чим скоріше цього ворога і зажити в мирній, незалежній Україні. То я би хотів і побажав би всім вам, щоб ми були учасниками, щоб директор школи прийшов і тут наші парафіяни, односельчани попросили вас, щоб будували ще школу, тому що діти не поміщаються в класах. Це була велика радість не тільки для нашого села, але й для всієї України, щоб в кожному селі не зменшувались учні, але щоб вони збільшувались, щоб дійсно відчули цю підтримку. І тоді, я думаю, будуть результати. Всім я вам сьогодні бажаю і дякую. В першу чергу, міцного здоров'я, Божого благословення, миру і перемоги нашій Україні і так само ж добрих успіхів кожному в вашій праці. Здоров'я, щастя і Божого благословення всім вам. Дякуємо ще раз за цю працю, за цю допомогу. На многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Сьогодні день як день, але для нас незвичайна. Знаменна дата – відкриття їдальні приміщенні нашої школи. Коли проходили ремонтні роботи, ми ходили повз їдальні, мимоволі кидаючи на неї погляд, ніби питаючи, коли ж цей ремонт нарешті закінчиться.
Ось нарешті ремонт закінчено. Нам дуже пощастило, і ми щиро вдячні за таку красу людям, які, відставивши безліч турбот та проблем, прийшли на допомогу школі і своєю працею, доброчинністю допомогли зробити приміщення їдальні затишним, привітним та гостинним. Це міський голова Анатолій Белей, перший заступник міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко, фізична особа-підприємець Іван Довганик, сільський староста Юрій Тацій.
Запрошуємо до слова людину, якій ми вдячні за матеріальну підтримку школи, глибоке розуміння освітніх потреб і проблем навчального закладу, міського голову Анатолія Белея.
Дякую. Всечесний отче, дорогі освітяни, учні, сьогодні у вашій школі гарна подія. В дійсності ми відкриваємо нову учнівську їдальню. Ми сьогодні зробили дуже важливий крок для комфортних, сучасних умов для наших дітей. Впевнений, що добра їжа, правильна їжа – це основа для здоров'я, для енергії та успіхів у навчанні. Сьогодні я хочу подякувати кожному з вас, хто долучився до реалізації цього проєкту. Дякую директору школи Світлані Мар'янівні. Дякую своєму заступнику Ірині Маркіянівні, тому що вона дуже багато раз приїжджала сюди, курірувала ці ремонтні роботи, начальнику освіти, депутатам Бродівської міської ради, які підтримували реалізацію цього проєкту та проголосували за виділення коштів. А також хочу подякувати нашому місту-партнеру з Німеччини, Бендорф, у нас є таке місто, і ми разом спільно з нашим секретарем ради написали проєкт спільний, де нам виділили для закупівлі устаткування більше 50 тисяч євро, 55 тисяч євро, так. Частину цього обладнання ми віддали на вашу їдальню, останні роздали по іншим школам. Тому мрія наша здійснилася. В дійсності довго проходили роботи, але вони, бачу, якісні, комфортні. Бажаю всім вам, діткам особливо, міцного здоров'я, успіхів у навчанні, миру, спокою, добра всім, злагоди, любові і скорішої нам всім перемоги.
Зацвітай, кохана земле, маками і рожами, заквічайся наша доля з Хорошими, заквічайся, наша доле, справами хорошими, щастя і здоров'я ми вам, люди, зичим, і на пісню щиру вас уклінно кличем, і на пісню щиру вас уклінно кличем. Не скупися, щедра ниво, на врожай багатий, що з високих короваєш, що добро до хати, що з високих короваєш, що добро до хати. Щастя і здоров'я ми вам, люди, зичим, і на пісню щиру вас уклінно кличем, і на пісню щиру вас уклінно кличем. Ой, стелися до любові, доріженько рівна, ой, пишайся нашим щастям, Україно рідна, ой, пишайся нашим щастям, Україно рідна. Щастя і здоров'я ми вам, люди, зичим, і на пісню щиру вас уклінно кличем, і на пісню щиру вас уклінно кличем.
Шкільна їдальня наша виросла як в казці. Як тут не повіриш в чудеса? За це ми вам говоримо спасибі, бажаємо миру, щастя та добра.
Вдячні ми вам за щиру турботу, за вашу важку всім потрібну роботу, за те, що дитячі мрії збуваються, зустрічі такі ніколи не забуваються.
Щодня йдемо на шкільні сходи. Ці стіни стали рідними для нас. З нас кожен частка шкільного народу і кожен учень вчитель кращий в нас.
Ми любимо щиро наш затишний дім, надійно і тепло, спокійно у нім. Його полюбити і вас закликаємо. Приходьте у гості, будемо раді, чекаємо.
Шановні гості, прийміть щирі слова подяки за сприяння і допомогу щодо виділення коштів на облаштування їдальні і за змогу отримувати гаряче харчування в комфортних умовах від директорки школи Світлани Мар'янівни Таці.
Дякую всім присутнім, дякую всім учасникам. Ви знаєте, є люди, які світять як сонце, є люди, які світять як місяць, є люди як зорі, є люди як річки. Напевне, ті сьогоднішні люди, які є в нас сьогодні, які завітали до нас, я вже неодноразово казала, що гостями важко назвати, тому що то люди, які досить часто до нас приходять, відгукуються на всі наші проблеми, стараються нам допомогти. Дякую вам за ваш професіоналізм, дякую за ваш ентузіазм, тому що саме такою іскоркою, якою ви горите, і ви даєте нам змогу відчути, що в такий непростий час, важкий час для всієї держави, освіта є далеко не на останньому, не на крайньому місці. Те, що здоров'я наших дітей, їхній добробут, їхнє благополуччя є вашим пріоритетом. Щиро вам дякуємо. Бажаємо вам спокою, бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам щастя, бажаємо достатку, бажаю вам доброго ранку, бажаємо гарного дня, бажаю вам спокійного вечора і бажаю вам тихої ночі. Нехай все найкраще, все, що відбувається в світі добре, нехай вам збувається, нехай віддається вам сторицею за вашу працю. Щиро вам дякуємо. І вже, як казав сьогодні отець Петро, бажаємо вам, нехай Бог вам сотворить многі і благі літа. Всім присутнім дякую.
Прийміть цього святого Миколая, він все життя робив добрі подарунки і цим прославився так, і щоб і в нашій школі, і в кожного із вас за ваші добрі вчинки святий Миколай ніколи нікого не опускав.
Дякуємо. Дякую. Подарунки. Дякуємо за подарунки. Дякуємо за умови, за все, що нам створили. Дякуємо.